Вас рецепт. Рецепт смажені хробаки під особливим соусом. Саме про це йтиметься у рубриці «За межею». Анастасія Кізерман спробувала поїсти смажених хробачків, до того попередньо заморожених, для того, аби смерть тих хробачків не була настільки такою ж, бо, господи, дуже важкою і страшною, і катівською. От, значить, про те, як їй смакували хробаки, дивіться в рубриці «За межею».
Хтось полюбляє вареники, хтось їсть сиру рибу, ну а хтось лускає хробаків, як насіння. Привіт усім, в ефірі телеканал Z, і сьогодні ми будемо куштувати екзотичну страву. Отож, смажені хробаки, що це таке, з чим його їдять і чи смачно це? Усе перевіримо, як завжди, на собі. Переступімо за межу страху та невпевненості разом. Ідея поїсти щось повзуче з'явилася якось несподівано, але, як це часто буває, в голові засіла міцно. Була лише одна проблема у здійсненні мого чергового крейзі бажання – знайти, де в Запоріжжі готують хробачків, жучків та інших милих комашок. Бо ж летіти за ними на інший кінець світу далекувато та дороговато. Але не дарма кажуть, краще 100 друзів, аніж 100 грошей. Врешті виявилося, що мандрівник-зоолог Валерій Кемінов серед іншого захоплюється екзотичними стравами. Пам'ятаєте, це саме він подружив мене зі зміями. По хробачків приїхали знову ж таки в гості до Валерія, до нього на роботу, до виставкової зали, і потрапили на сніданок його підопічних. Здогадайтеся, чим вони ласують? Так, хробачками. І на відміну від людей, тварини віддають перевагу натурпродукту. А поруч із клітками, до речі, ціла стіна з різноманітними делікатесами. Усе це теж можна їсти. Ми ж поки що не готові їсти хробаків живими. А відтак Валерій зі своєю дружиною Яною гостинно запрошують нашу знімальну групу до себе. Тож вирушаємо готувати. Нагодувавши друзів наших менших, ми нарешті дісталися місця призначення і вже за хвилину будемо готувати їжу для себе. Чи буде це смачно? Ось найголовніше питання, на яке, сподіваюся, знайдемо відповідь. Вдома в подружжя Кемінових не менш цікаво, ніж на виставці. І переступивши поріг квартири, одразу ж розумієш, тут живе незвичайна родина. Поки на кухні тривають останні приготування, до нашого експерименту Валерій проводить екскурсію домівкою. Тут у кожному куточку дух якоїсь країни та історія про подорож. Кемінов – людина захоплень. Він колекціонує маски, платівки, грамофони і неймовірно цікаво розповідає про кожну з колекцій.
Та от ми з Яною нарешті на кухні. Починаємо. Ну, розповідайте, що треба, як правильно готувати.
Ну, хробаків
Так, хробаків. От ми їх просто взяли сирими і все, чи є якесь приготування?
взяли сирими, ну, щоб не знущатися над ними, ми їх приспимо у морозильній камері.
Угу. Поки хробаки сплять, до нашої з Яною бесіди долучається і господар. Валерій тлумачить екзотичну страву з наукової точки зору.
Если быть более точными, то хробаки — это червяки. Это на самом деле не червяки. Они по форме напоминают такие же длинные. Это личинки жуков. Жуки семейства чернотелок. Вот у них так выглядят личиночки.
Латинською наша їжа звучить як зоофобус морі. Отакої. До речі, родина Кемінових ще ті гастрономічні екстремали. Водяні таракани, смажені скорпіони, павуки, саранча – усі родинні сімейні фотоальбоми рясніють екзотичними стравами. За 10 хвилин наші зоофобуси поснули, тож сміливо і гуманно кидаємо їх на сковорідку. Наша, до речі, посудина непроста, називається вок, такі використовують у Східній Азії. До лічинок додаємо сіль та часник. Декілька хвилин і страва готова. І от ми вже за столом, готові смакувати з мексиканським колоритом.
Хочу обратить ваше внимание, на дне бутылочки плавает очень похожий на этого зофобуса червячок. Это гусеница бабочки. Если это личинки жуков, то вот это гусеница бабочки. И в Мексике их называют гусано.
Ласуємо мексиканський напій та закусуємо лічинками. М'ясо. <laughs> Відчувається сіль, в принципі, олія. Ну, такий смак якийсь
Специи.
цікавий. Практичні поради. Якщо будете готувати лічинки, то обирайте гарні спеції, бо самі по собі хробаки на смак ніякі. І ще використовуйте для смаження посуд з високими краями, аби не бризкала олія. Смачного!